Документи, які ви подавали.
Значить, я хочу знати, секретар є тут в судовому засіданні, чи можна довіряти, коли між 17 вереснем зареєстрована номер заяви від 13-го, це наша заява, заява про відвід судді. Значить, 24.12 вона зареєстрована. І друга зареєстрована 24.12, знаходиться теж 6741. 24.12. Зареєстровані дві заяви. Мало того, там ще була фактично від 17 вересня направлена електронною адресою. 23 листопада була подана така заява. Я хочу знати, де вона знаходиться, бо тому що всі докази в цій заяві, де вона знаходиться, щоб ми могли зараз дивитися матеріали справи, я тут, а ви там, і аналізувати в першу чергу ту доручення, яке ви встановили, що воно є законне доручення. А я вам зараз скажу, що по цих доказах, які є саме в цім додатку, ще від 23 листопада 2015 року, говорить про те, що особа, яка підписала доручення, особа, яка підписала, Єрикалова Ірина Олександрівна, підписант 1.01.2010. Вона не має права, в реєстрі є написано, всі ці, хто пише, що вони підписанти згідно статуту положень. Вона просто секретар, яка підписує документи і приймає їх у банку. Но вона не має права доручення підписувати на сьогоднішній день. І докази, які тут є, витяг з реєстру, а також витяг з реєстру, який я платила гроші, значить гроші 77 гривень, про цей банк, витяг станом на... Вона ж підписала фактично в 2014 році у квітні місяці, а у нас є витяг із липня 2014 року, пізніше, чим було видано доручення. І тут у цьому витягу, я говорю, знайдіть документи, де знаходяться, пан суддя. Вирішуйте питання, шукайте документ, де дівся документ від 23 листопада, бо ці докази знаходяться там. У нас вже є прецедент, що вже є 18 відеозаписів по апеляційному суду 28-30-го, про те, що викрадені документи із тої справи Агаті Надії Іванівни, які подавалися, теж такі самі по банку. І на сьогоднішній день
Що ви, давайте так, ми можемо, будемо багато говорити, скажіть, що ви просите у суда?
я не прошу суда, я прошу суда встановити факт сьогоднішнього, чи можна сьогодні ставити питання, що можна розглядати за цією заявою, яку подано було електронною адресою. Я побачила в чорно-білому, ви мені ще не показали ту печатку зелену, що воно таке є. Значить, чи можемо ми сьогодні починати?
Добре, в зв'язку з цим ви хочете продовжувати слухати справу, чи ви просите відкласти розгляд її?
Та я нічого не прошу, я прошу встановитись.
Ну, то давайте ми визначимо
Ми сьогодні повинні встановити факт, бо тому що ми сьогодні в матеріалах тих справи не маємо представника.
Я який факт? Ми зараз, ви ознайомилися із тими документами, які подав представник відповідача.
Чекайте.
Значить, ви ознайомилися і вважаєте, бо суд зараз він не з'явився, подана заява, що просите слухати його в його відсутність.
Так треба вивчити цю заяву.
Ви зараз, та скільки суд вам надав можливість, ви його як ви вивчили, то що ви хочете?
Та я вивчила, тепер я доказую. Та я хочу сказати, але я не вижу тих доказів, які є.
Я не знаю, ви видите, суд вам показав ті докази, які є.
Ви дали мені п'ятий том. В п'ятому томі нема цих документів.
Скільки вам часу треба, аби ви собі вивчили ці всі справи. Ми зараз вам даємо, оголошуємо перерву, наскільки вам треба.
Та мені не треба.
Ви вивчаєте всі документи.
Мені не треба.
Ну, а що ви хочете?
Мені не треба, розумієте? Мені треба, що суд повинен це сказати мені. Де документи у мене від 23 листопада? Найдіть ті документи з доказами.
Давайте так.
Ми як можемо сьогодні?
Ми маємо ці, ви маєте можливість, справа вже знаходиться тут. Ми зараз вирішуємо питання не де документи, ми вирішуємо питання, чи можна далі слухати справу, чи її відкладати. А ви зараз заходите, де ті документи, де ще щось, печатка червона, зелена і так далі. То я прошу вас визначіться. Ви вважаєте, що можна в даний час слухати справу, продовжувати слухати після того, як ви вивчили ці документи, чи у вас якась є інша?
Ми не можемо слухати, бо тому що нема документів, доказів, які я давала.
То що ви просите,
Що ця особа, яка?
які докази ви давали?
На сьогоднішній день заява, яка подана слухати за їх відсутності, написана особою, яка відповідно 241 Цивільного кодексу не має права взагалі представляти інтереси цього банку.
То ви що просите відкласти розгляд справи?
Я нічого не прошу.
Не просите.
Я нічого не прошу, я ставлю питання сьогодні, по-перше, де встановити факт сьогодні тут же в залі суду, де ділися документи.
Ми не вирішуємо питання факту. Питання.
Чекайте, як я вам повинна доказати сьогодні?
Я не буду вам доказати, я вас ставлю питання коротко. І давайте ви слухайте мене, а не говоріть своє. Бо поки ще тут я головуючий, ви будете сидіти на цьому місці, ви будете керувати.
Так. Значить,
Значить, у даному випадку ви вивчили ці документи, значить, поступила заява про те, щоб слухати справу відсутності відповідача, я вже третій раз повторяюся. Ви кажете, що щось там не так, ваша думка з цього приводу. Ви мені кажете, шукай якісь документи, я не буду шукати ніякі документи, документи є всі в матеріалах справи, які є.
ваш честь. Добре.
Яких нема, їх нема. І я займатися слідством не буду. Ми вирішуємо питання, чи ми слухаємо, чи не слухаємо.
Значить, ваш честь, якщо той том є п'ятий, значить в четвертому томі аркуш сторінка 232, дивіться матеріали. Значить, то доручення, я говорю про те, я обґрунтовую, чому не можемо починати слухати справи за відсутністю сторони, бо сторона не має права представляти інтереси банку позивача.
В зв'язку з цим ви
Я не то, що прошу, я сьогодні говорю про те, що нам треба цей факт встановити. І другий
Ми факти не встановляємо, ми вирішуємо питання, чи можемо слухати справу, чи не можемо. А ви мені факти якісь встановляти.
Ваш честь.
Ви не вводіть суд в сторону, ви давай вирішуємо по суті позову. Ви вважаєте, можна чи не можна? І якщо не можна, то що ви хочете?
Значить так, Ваш честь, суд неналежно надіслав повістку. Він надіслав повістку тільки в ПАТ-банк Дніпропетровськ, на Дніпропетровськ, я дивилася в матеріалах справи 5-й том, він надіслав тільки на набережну Перемоги 50. Набережна Перемоги 50, значить, по такій адресі, значить, відділ поштового зв'язку 49 943. Значить, цей відділ поштового зв'язку – це не є відділ поштового зв'язку Дніпропетровську якогось району чи взагалі міста. Це є кур'єрська пошта. Кур'єрська пошта самого банку. У нас,
То куди, по-вашому, треба було надіслати повістку?
значить, одна повістка надіслана тільки сюди, а на Дніпропетровськ Перемоги 30 не надіслана. І ми ще на сьогоднішній день, тобто ці повістки,
Ми вже, допустимо, 10-й раз ми все у ті адреса, що ви кажете, ми направляємо, і ви постійно кажете, що знову не туди.
я сьогодні даю до суду вам документ, прошу. Я взяла тоді ці матеріали, куди надсилала суддя, коли секретар надсилала. Прошу, секретар, візьміть, дайте суду документи.
Подивіться, чи правильно ви направили повістку, чи не направили, скажіть, чи правильно, чи неправильно. Якщо Будь ласка.
Значить, у нас банк, ваш честь, у нас банк.
Червона, зелена, ви розказуєте, ви неправильно направили повістку, подивіться, ту повістку звідси,
Я вже дивилася, одна тільки повістка направлена на Перемоги 3, 50. На число, на сьогоднішнє число.
Значить, не вернулася розписка.
Значить, не вернулася?
Розписка, значить, не вернулася.
Так той раз вона вернулася, цей раз не вернулася. Значить, є сумнів, той банк, до якого ми заклали позов, його сьогодні нема. А той, який сьогодні, ви знаєте що, я тепер кажу вам, що у матеріалах справи, які я говорю, 232, це четвертий том, це витяг з реєстру, за який платилися гроші. Сьогодні є 16.07, витяг брався на 16.07.2014 року. Значить, у цьому витязі зазначено адресу 49 094. Ваш честь, я вам подаю сьогодні документи, до матеріалів справи приєднати, ці розписки, куди ви посилали, і хто їх приймав. Хто ці повістки приймав? Ці повістки приймала кур'єрська пошта, дільниця кур'єрської доставки.
Ну що, для Куди було направлено ці повістки, пішли ще з'ясовувати, куди були направлені чи не направлені. І зараз ми продовжимо слухати.
Справа в тому, що на сьогоднішній день оці посвідчення, ці повістки не мали права отримувати кур'єрська пошта. Вона не має доручення на отримання цих і розписування.
Ну, я маю знати, хто має право, ми направили. Вони прийняли, значить, ми взяли відповідальність на себе.
Ну так, значить, треба дати їм запит?
Що ми будемо? Я ніяких запитів давати не буду.
Нехай вони подадуть доручення, що вони мали право. Як не маєте?
Зрозуміло. Значить, ви просите справу слухати, як ви просите, що ви хочете?
Чекайте, це ще не все. Так відчекайте далі.
Скажіть.
Да я вам скажу далі.
Ви уходите в сторону від суті Ви постійно ходите, уходите в...
Ні, я не ухожу. Значить, та не треба мене перебивати, збивати з толку.
Якщо ми...
Я розумію, що у вас така манера.
Як... Значить, я поки тут керую і будемо вважати...
Я буду далі говорити про цю адресу.
То значить, ви говорите про цю адресу, що не туди направлена повістка.
Я говорю про доказ витяг з реєстру, заплачений 77 гривень.
Значить, ми направили повістку туди, куди, якщо ви хочете,
А тепер зараз ви мені скажете, куди ви направили.
то значить оголошено перерву, і ми зараз перевіримо.
Зараз ви подивитеся.
Все. На 5 хвилин перерва.
Значить, дайте далі.
Все, перерва 5 хвилин, ми зараз вам докажемо, куди ми
Та ви перебиваєте, ви нічого мені не докажете. Я вам зараз докажу, що це є за адреса.
потім докажемо.
Є документи, а ви не вчили, не вивчали документів.